Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо бізнес-процес кваліфікатора лідів. Бізнес-процес кваліфікатора лідів у девелопера визначає, що в першій лінії обробки лідів, в першій лінії процесу лід-менеджменту в ланцюгу бізнес-процесу менеджер кваліфікує лід. Наприклад, визначає бюджет, визначає терміновість покупки, визначає необхідність вибору об'єкту або перевіряє потенціал до покупки. Відповідно, далі такий кваліфікатор, така перша лінія кваліфікації, перевірки лідів передає ліди на менеджерів з продажу, які вже приймають безпосередньо цільові ліди в роботу. Якщо ваш бізнес-процес передбачає логіку кваліфікації, тобто не потрібно одразу розподіляти ліди серед всіх менеджерів з продажу автоматично за правилами центру реклами, правилами маршрутизації, а необхідно весь потік направляти на даних менеджерів, це досить просто та зручно зробити, використовуючи функціонал запуску бізнес-процесу кваліфікатора. Для того, щоб запустити даний бізнес-процес, в центрі реклами достатньо натиснути на шестерню. Вона знаходиться в правому куті екрану, і зараз я її показую біля кнопки «Додати». Натискаємо на дану шестерню і можемо визначити менеджера за замовчуванням, або якщо у нас декілька кваліфікаторів, то вибрати таких. Для прикладу оберемо кваліфікатора, ну скажімо, Володимир. Таким чином, всі ліди, які не матимуть правил розподілення за значеннями A D V I D, будуть направлятись безпосередньо на Володимира. Якщо таких кваліфікаторів декілька, можемо вибрати, наприклад, і Володимир, і ще когось. Таким чином, ви можете всі вхідні ліди направляти даним сценарієм одразу на першу лінію кваліфікації. Також розгляньте бізнес-процес автоматизованої кваліфікації лідів. В описі до даної відеоінструкції є інформація про те, як автоматизувати бізнес-процес кваліфікації. При тому, якщо він у вас вручний, достатньо використати дані налаштування. Пріоритизація по A D V I D налаштована таким чином, що для встановлених сценаріїв маршрутизації віддається вищий пріоритет, ніж пріоритет для кваліфікатора. Тобто, якщо на певну форму або рекламне оголошення, або групу рекламних креативів встановлено A D V I D, то безпосередньо віддаватиметься перевага налаштованому сценарію A D V I D. Далі, на другому кроці, безпосередньо буде направлятися лід на кваліфікатор. Для того, щоб ліди одразу направлялися на кваліфікатора, необхідно, щоб значення A D V I D, які розподіляють на менеджера, не були заповненими або також направляли безпосередньо на кваліфікатора. Дана функція надає можливість швидко запустити бізнес-процес, який направляє весь вхідний потік на кваліфікатора. Що ж, давайте тепер його переглянемо. Ми бачимо, що в нас налаштована перша лінія кваліфікації на менеджера Володимира та Олівію. Відповідно, Оскільки з форм, з яких відправляються ліди, не вказані відповідні значення A D V I D, тобто в формі на сайті, давайте переглянемо, дана форма не відповідає значенню даного A D V I D, відповідно такі ліди будуть направлені на кваліфікатора, оскільки A D V I D даної форми рівне downform, а встановлені правила направляють A D V I D на downform два, і відповідно ми розуміємо, що згідно системи пріоритетів кваліфікатор буде мати вищий пріоритет, а менеджер відповідно мати окремий пріоритет. Таким чином направимо тестового ліда. Натискаємо «Замовити», бачимо, що в сі ар ем-системі отримано нового ліда тест три. Відкриємо його і бачимо, що даного ліда одразу направлено до Володимира Григоровича за допомогою ар пі ей сценарія на основну вирву. Чому? Тому що в налаштуваннях центру розподілення, центру реклами встановлено правило бізнес-процесу кваліфікатора, яка говорить про те, що ліди за замовчуванням направляються до безпосередньо кваліфікатора першої лінії обробки лідів. Але хочу ще раз зауважити, що якщо в центрі реклами встановлені правила на A D V I D, то такі правила будуть мати вищий пріоритет, ніж пріоритет кваліфікатора. Тому, якщо коли ви отримуєте лід, який одразу закріплюється за менеджером, перевірте, чи не встановлено правило вищого пріоритету. Відповідно, таким чином, якщо воно встановлене, ви маєте або очистити A D V I D, або в даному правилі серед менеджерів обрати безпосередньо кваліфікатора. Таким чином, весь вхідний потік буде направлений на менеджера, безпосередньо, який кваліфікує ліди. Окремо рекомендую, наполегливо рекомендую переглянути бізнес-процес автоматизованої кваліфікації лідів. Відео про огляд даного бізнес-процесу є в описі до даної відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції з налаштування G-PLUS сі ар ем для забудовника.